Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередній серії ми познайомились з дружньою велоспільнотою
Прокатились Києвом, збираючи теплі речі для решти мандрівки.
та трішки показали вам велоінфраструктуру.
У цій серії ми зустрінемося з нашим другом-американцем, з яким познайомились ще на Шрі-Ланці.
Та відвідаємо одне місце в шрі-ланкійському стилі.
Для тих, хто ще не дуже добре з нами знайомий або, може, підзабув, швиденько розповімо передісторію цього відео.
У дві тисячі двадцятому році під час світового локдауна ми вісім місяців провели на Шрі-Ланці. До речі, половину випусків зі Шрі-Ланки ми ще й досі не домонтували.
На Шрі-Ланці ми познайомились з американцем Джонні, який вже на той момент двічі був в Україні і казав, що хоче повернутися.
Ще тоді першою ідеєю було взяти у Джонні інтерв'ю про його враження від України. Це інтерв'ю вийшло у нас на каналі ще в червні дві тисячі двадцятого року. Воно англійською, але з українськими субтитрами. Посилання залишимо в описі. А через рік після того, в дві тисячі двадцять першому, ми дізналися, що Джонні після Шрі-Ланки вирішив повернутися в Україну.
Тільки тепер вже не як мандрівник, а як резидент. Навіть купив квартиру в центрі Києва, бо може знімати відео для свого ютуб-каналу будь-де, а для життя обрав Україну.
Джонні на своєму каналі випускає декілька відео на тиждень, де показує своє життя. І так як він багато мандрує, в нього назбиралося вже чверть мільйона підписників. А з дві тисячі двадцять першого року він живе в Україні та популяризує Україну для всього світу.
А під час повномасштабної війни можна сказати, що він став амбасадором України в світі, хоча б тому, що почав вести свій блог в речах з написами на підтримку України. Ну і плюс він розказує, як йому в Україні під час війни. Також він віддав свій дрон на Зе Се У та постійно збирає гроші на допомогу.
That we picked up from Johnny in Kiev uh, to here to Dima,
I'm Dima from Zaporizhia. Как сказать, що спілкуватися?
uh, six uh, shooting brigade from Zaporizhia, and uh, his unit is gonna be fighting for Ukraine.
І коли ми дізналися, що Джонні в Києві, вирішили знову з ним зустрітися.
Але спершу нам треба було якось перейти з велосипедами вулицю.
І щоб не об'їжджати невідомо скільки, ми вирішили спуститись у пішохідний перехід. Тільки в центрі Києва не також багато звичайних пішохідних переходів.
Ну, ось така от перешкода. Да, тут не просто перейти вулицю, наче в лабіринт потрапив. Взагалі не просто. До цього ми ще ніколи не ходили по торгівельних центрах з велосипедами.
Ну і з такою проблемою перейти через дорогу ми не стикалися ще в жодному місті України.
Перейшли і стали, бо знову дивимось, де ми. І як куди потрапити. Да, коли не знаєш в Києві, як краще їхати, то це не дуже легко тут пересуватися.
Нам тепер сюди.
Сюди. Блін. Тут забор усюди. Зараз ми хочемо зустрітися з нашим давнім другом з Америки, з яким познайомився на Шрі-Ланці. Він теж...
Добрий день. Привіт.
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 Как дела?
Хорошо.
Хорошо.
Все хорошо?
Да, вже говоримо.
Отлично. Да, так.
Так, трошки.
<laughs> Будь ласка.
О.
Е, Будьмо. <laughs> Есть борщ, есть что?
Да. Солянка вон.
Шри-Ланка, да? Окей, я хочу.
Шрі-Ланка.
Шри-Ланка.
Джонні ще в інтерв'ю нам розказував, як він любить борщ, і навіть готував нам його на Шрі-Ланці. То нас не здивувало, що він замовив саме його.
А борщ, борщ великий, будь ласка. Зі сметаною? Зі сметаною, так.
Да. Э, два, пожалуйста.
Три.
Три. Три, пожалуйста. Шо? <laughs>
А після обіду поділився з нами досвідом катання на велосипеді по Києву.
So bike now they have uh, both bicycles but also scooters,
А.
Угу.
and it's like very comfortable. I actually, the scooters are fun, but the bicycle is better because and, and it's first it's cheaper, it's more stable, so it's safer, and I feel like you can go further. The scooters is good for like very short distances and it's
Угу.
For fun.
fun, just for fun. But like if you actually want to go somewhere, the bicycle is good. It has this also this basket, so you can put your groceries, you can put your water, you can put your things.
Mm-hmm. And what do you think about uh, going anywhere by bike in Kiev? Is it uh, convenient?
Yeah, yeah. So the only thing in the city center that's not convenient is the fact that sometimes uh, you there's no way to cross the street besides going down, and then you cannot bring your bike unless you want to like carry it, you know?
Yeah.
So then I would lock the bike on one side, walk, and then
А.
Ah, take another one.
take then take another one or take a scooter or something. So It's, it's the only downside. But on the left bank, I would ride it for one hour, and it's really convenient.
Hmm.
It's nice.
Yeah. Did you see bike roads? Yeah.
Uh, I never saw a bike lane, but um, in general, it's not so hard because Kiev is very walkable. Uh, and actually, as a bike, it's even better because you can walk on the sidewalk and there's always space. Or if there's not lots of cars, you can just drive in the, the bus lane. I don't know if it's legal, but I'm always riding in the bus lane.
Yeah.
But I actually, I think it's one of the, the better countries I've been to to ride a bike. In Sri Lanka, it was too hot, you know, and mm, but here it's like nice weather to ride a bike, so it's perfect.
Угу. А ми, в свою чергу, не могли не згадати про Вінницю.
With uh, in Vinnytsia, this city, where is it? Ah, here. It's seventy-five kilometers of uh, bike, uh, bike.
Bike lanes?
We could go everywhere by this bike lanes.
Yeah.
О,
Ah, the most comfortable city in Ukraine is recognized as the most comfortable.
yeah.
Vinnytsia.
Yes, Vinnytsia and also Khmelnytsky, people told
Вінниця.
Khmelnytsky.
us, but uh, other people told that Vinnytsia is better.
Okay. Johnny F D will go to Vinnytsia to explore on my bike. I'm gonna go by bike now, all the way from here there. <laughs>
<laughs> Why not? Or you can join us.
Oh, yeah.
<laughs> Go to the free.
<laughs> Titanium bike. It's so lightweight. It weighs almost nothing. Only twenty kilograms. <laughs> Even has gears. Look. Adin, два, three, that's, that's, uh, достаточно. That's, uh, that's много.
Джонні вже так довго живе у Києві, що зараз він нам екскурсію робить. Ще треба наздогнати. Із-за ненаявності належної велоінфраструктури пересування на велосипеді по Києву для Джонні нагадує Шрі-Ланку.
Are you so safe all the time?
We don't ride like this.
No?
<laughs>
I, I learned to ride in Sri Lanka, so it's normal.
Sri Lankan style.
Yeah, yeah.
<laughs>
Welcome to Sri Lanka.
Ми проїхались неподалік до стадіону Олімпійського, де проходили матчі Євро дві тисячі дванадцять та багато інших.
Voila! Welcome to the gym.
So now you will show how to use it. <laughs>
You can do biceps like this.
Цей тренажерний зал прямо на вулиці зробив мер міста Кличко.
І як бачите, цей парк не тільки Джонні до вподоби. Сюди приходять і інші іноземці, і місцеві. Ми ж такі продумані вуличні тренажери ще ніде не бачили. От би ще велодоріжки продумані зробили. Поки ми знімали кадри навколо стадіона та тестували тренажери з велосипедами, до нас доєднався Благомир.
Kharkiv, you need to go to Sergeant Yar.
Ми з ним познайомились через світове ком'юніті велосипедистів Warm Showers, і він нас запросив до себе, але нам не дуже зручно було заїжджати до Благомира в гості, тому він вирішив провести з нами час в центрі Києва.
Outdoor park uh, has a gym. It's very nice. Okay. Try to uh, lift this bike. <laughs> Okay, first lift yours.
With my finger?
First lift, lift yours to show me if it's easy.
Without bags it's easier. <laughs>
Okay. E.
And now this one?
Maybe fifteen.
Ultra light titanium.
Oh, it's okay.
Нормально?
Yeah, нормально.
Maybe the same.
Не, конечно нет.
Я ще ніколи не каталась в Україні на таких прокатних велосипедах, тож мені цікаво було спробувати, наскільки зручно ними пересуватися. Ну, в цілому норм, щоб кудись доїхати, але, звісно ж, мій велосипед набагато зручніший. І коли Джонні це почув, то вирішив прокатитися на моєму велосипеді. Про життя, про все.
It feels uh more stable.
А.
Like sports car.
So which one you like more?
This one is cheaper. <laughs> See how much I'm paying now?
Ага, twelve.
Yeah, like Already twelve grivna. <laughs> Almost fifty cents I'm paying.
Після тренажерів Джонні запросив нас проїхатись до Бесарабки і взяв Благомира на свій велосипед пасажиром, щоб довести його до найближчих прокатних велосипедів. Як бачите, Джонні багатий на вигадки.
Моя девушка! Я тоже!
Поеду с тобой.
Поехала!
У нас є два ще конкурента. Поїдуть з нами.
It'll be fun. Нормально.
Тут ми й роз'їхались. Якщо вам цікаво більше дізнатися про життя Джонні в Києві та водночас попрактикувати англійську на слух, його блог залишаємо в описі до відео. Ну і раз вже така шрі-ланкійська тема пішла, то розповімо вам про одне місце у Києві в шрі-ланкійському стилі.
Минулого року, коли ми сиділи на Шрі-Ланці на карантині, ми дізналися, що в Києві відкрили сільпо в стилі Шрі-Ланки за підтримки посольства Шрі-Ланки. І зараз ми нарешті сюди дісталися і хочемо подивитися на це місце.
Тим паче, що супермаркет розташований неподалік від будинка нашого друга Олексія, у якого ми зупинились.
А на вході вас зустрічає, хто би ви думали, лейтенант Коломбо. Відсилка до одноіменного міста на Шрі-Ланці. До речі, а ну, хто згадає, в чому була фішка цього детектива?
Звісно ж, нам ніхто не платив за рекламу, просто дійсно подобається, що є такі мережі супермаркетів, де є такі креативні дизайни.
Наприклад, у Вінниці ми вже ходили в супермаркет заради теми Сальвадора Далі.
Мені здається, що дизайн супермаркету в стилі екзотичної України особливо актуальний, коли кордони закриті і ти не можеш туди поїхати. Звісно ж, це не замінить повноцінну мандрівку, але хоча б може нагадати ланкійські мотиви тим, кому пощастило колись побувати на цьому острові.
До речі, в Україні є пам'ятка, схожа на відомий дев'ятиарковий міст у Еллі. Передивіться наше відео про Теребовлю.
Но в супермаркеті вирує атмосфера, ніби ти потрапляєш в джунглі. На деревах сидять мавпи, слон стоїть на коржині. Тут є леопарди, папуги.
Та навіть про чайні плантації не забули, бо цейлонський чай відомий на весь світ.
До речі, тут продають свіжі кокоси. А от транспортний засіб, який в Азії називають тук-тук, я знайшла тут не відразу. Ми вже нібито все засняли в сільпо, всі декорації, але я згадала, що я ще бачила на фотках тук-тук десь. І я почала питати персонал, бо ми не знайшли, де там у вас знаходиться тук-тук. І вони просто не зрозуміли, вони такі, прошу, що? Я кажу, ну, машина така ланкійська. Вони, ну, не знаємо, мабуть, його немає тут. І тут я знайшла все ж таки фотку, і ми знайшли по цій фотці тук-тук, але він маленький, він не їздить, але все одно прикольно. І тепер треба навчити персонал, мені здається, показати їм і розказати, що ця штука називається тук-тук.
Здається, це ланкійці. Хоча так важко з першого погляду визначити, але в цьому сільпо у нас виникла ностальгія по Шрі-Ланці.
А продовжували згадувати екзотичний острів ми вже в компанії друзів. Всі ми в дві тисячі двадцятому були під час карантину на Шрі-Ланці, і це нас добре об'єднало.
Ми були дуже раді поділитися з вами своєю ностальгією про Шрі-Ланку в Києві.
В наступному відео ми покажемо вже вам центр Києва та розповімо про одні з найулюбленіших наших місць там.
Будемо раді побачити вподобайки, коментарі та донати.
До зустрічі в наступній серії!